Привіт! Мене звати Олександр Драгомощенко, і сьогодні ми розбираємо Hoka Mach X 2. Універсальні бігові кросівки, які поєднують амортизацію для довгих забігів і вибухову швидкість для темпового бігу. Mach X 2 – це перехідна модель між класичними тренувальними кросівками та карбоновими гоночними. Вони ідеально підходять тим, хто шукає швидкість, але не хоче жертвувати комфортом. Ключові характеристики. Висота підошви 44 мм під п'яткою, 39 у передній частині. Перепад, він же дроп, 5 мм, оптимальний як для п'ятки, так і для середньої частини стопи. Вага 250 грамів у розмірі US 9. Проміжна підошва. Комбінація суперпіноматеріалу PEBA з пластиною Pebax. Верх з дихаючої тканини добре фіксує стопу. Язичок м'якший і комфортніший, ніж у попередній версії. Підошва – оновлена гума Durabrasion для покращеного зчеплення та зносостійкості. Як відчувається біг у цих кросівках? Mach X 2 поєднує м'якість у п'ятці та пружність під передньою частиною стопи. Завдяки пластині Pebax Renew кросівки додають стабільності, але залишаються гнучкими, що робить їх чудовим варіантом як для темпових тренувань, так і для довгих пробіжок. Mach X 2 – це висока і відносно пружна модель. Вона не дає тієї м'якості та динамічності, на які ви можете сподіватися від класичної серії Mach. Відчуття під час бігу швидше нагадують контрольовану жорсткість, що дуже сподобається бігунам із п'ятковим типом приземлення. Mach X 2 – хороший варіант для тих, хто шукає стабільний і універсальний кросівок із можливістю пришвидшення. Що тут оновили? Проміжна підошва тепер використовує PEBA плюс Pebax. Це пластина, що дає баланс комфорту та ефективного відштовхування. П'ятка м'якша, передня частина пружніша. Підошва стала зносостійкішою. Оновлене гумове покриття Durabrasion, додатковий протектор на передній частині, більше зчеплення на вологих поверхнях. Адаптивна підошва підлаштовується під рельєф, забезпечуючи впевненість на різних поверхнях. Полегшений верх із дихаючої сітки забезпечує комфорт і стабільність стопи навіть під час інтенсивного бігу. Оптимальна жорсткість створює відчуття потужного поштовху без втрати амортизації. Для кого підійде? Пластина Pebax Renew додає стабільності, але не настільки вираженої жорсткості, як карбонова. Це робить Mach X 2 ближче до категорії стабільних тренерів, ніж до повноцінних темпових моделей.
Якщо ви бігаєте багато, але не хочете мати окремі кросівки для темпових і довгих забігів, Hoka Mach X 2 стане ідеальним вибором. Це взуття для тих, хто хоче поєднати комфорт та продуктивність. Вони підходять як для тренувань, так і для швидкісних забігів, дозволяючи бігати швидше та ефективніше. Чи бігали ви в Hoka Mach X або Mach X 2? Поділіться своїми враженнями в коментарях.